Вітаю вас, дорогі глядачі Народної думки. Комісія НКРЕП оприлюднила гарну новину про доставку газу. Те, чого ждали всі українці. Ну, всі українці, у кого є газ. І ця новина хоч гарна, але в неї буде перехідний період, який буде мати дуже неприємний ефект для багатьох українців. Такий собі буде подаруночок на Новий рік у вигляді збільшеної платіжки, більшої квитанції. Чому це так? Що там буде відбуватись, давайте я розповім. В комісії НКРЕП готують на доставку газу зміни по нарахуванню. До речі, бачимо, да? У мене новесенький лічильник, приїхали, поставили, той забрали на перевірку. Не впевнений, що він і пройде, бо це вже дуже старий лічильник, хоча всяке може бути. Якщо не пройде, то цей залишають безкоштовно. Треба покрасити отам зверху, сказали. Ну, коротше, таке роботи провести. Тож, мова зараз не про це, а про доставку газу. Це та платіжка, яка найбільше нервує українців, тому що дуже багато не розуміють, що за платіжка взагалі, де вона взялася, да? І як вона нараховується, тому що принцип нарахування, ну, якийсь странний, да? Коли за попередній рік враховують нарахування за це, і коли ти не користуєшся, тобі ще все рівно рік приходять квитанції, а навіть якщо взагалі не користуєшся, то по розрахунковим. От, має змінитися підхід до цього нарахування і нараховувати мають по фактичному використанню. Тобто, скільки газу використали, стільки й нарахували за сам газ і так само за доставку газу. А не за попередній рік ділять на 12 місяців і кожен місяць, типу, однакова сума. Такий підхід, такий принцип нарахування, по-перше, справедливіший, скільки використав, за стільки заплатив. По-друге, зрозуміліший, люди не думають, за що це ми там платимо, не платимо, треба платити, виїхали, все рівно треба платити. І по-третє, буде неприємний ефект. Неприємний ефект саме буде в перехідний період, тому що навіщо зробили цей принцип, що ділять на 12 місяців? Для того, щоб коли споживання взимку, платіжка була трішки меншою, а коли споживання влітку мале, ви, типу, компенсуєте зимні місяці. Типу, щоб розділити навантаження, щоб воно було не таким сильним взимку, коли і так люди набагато більше платять за комуналку, тому що газу йде більше, світла більше, всього більше, і за комуналку платиться набагато більше. Таким чином, тепер цей розподілений ефект зникне. Но Якби воно було від самого початку так, то люди б звикли і ніяких проблем не було. Але тепер, якщо цю постанову НКРЕП прийме, НКРЕП – це комісія, яка слідкує повністю за регулюванням ринку енергетики. Це газ, світло, все інше, щоб там не було ніяких зловживань, щоб оці тарифи встановлювати, все це роблять вони. І от, якщо вони її приймають, то з 1 січня ми вже платимо по фактичному використанню. А 1 січня буде використання, дай Боже, тому що це самі холодні зимні місяці, і ми тоді використовуємо саме більше. І використавши, наприклад, ну, давайте так, я по своєму споживанню. У мене споживання плюс-мінус 300 кубів в такі холодні місяці. Да? Зараз я платю 358 гривень за доставку газу. Вартість доставки газу по регіонах, до речі, вартість доставки газу не зміниться, в кожному регіоні вона залишається своя, поки що ніяких змін не планується. І от, вартість в моєму регіоні 2 гривні 31 копійка за доставку газу. Найдешевша вона в Києві, там 50 копійок, да, чи 58. Найдорожча туди Івано-Франківщина, там де гори, там де дуже далеко абонент від абонента. 2 гривні 31 копійка вартість доставки газу. І от я спалюю 300 кубів. Тому за зимній місяць мені прийде скільки? Правильно перемножаємо, майже без там пару копійок 700 гривень за доставку газу, якщо прийметься ця постанова. Зараз я плачу 358. 358, 700, різниця суттєва, ну, в два рази. І такий буде неприємний шок-момент. Да? Ті, хто люди палять там 600 кубів, то рахуйте їм взагалі, сума буде ого-го. Но це так званий перехідний період. Коли я влітку використовую 10 кубів, платіжка за доставку газу мені буде 25 гривень. Тобто знімається оце розподілення. Це розподілення, якщо ти використовуєш кожен рік плюс-мінус однакову суму, от палиш газом, використовуєш, да, воно, типу, ну, без різниці, да. Ну, кожен рік однаково це. Але от в людей саме більше виникає питання, коли вони один рік використовують, а на наступний рік перейшли на дрова. От бояться, що цього газу не стане, поставили твердопаливний котел, їм понравилось, купили дров, перейшли на дрова. Газом не користуються, але платять таку саму суму. От тоді самі більші нерозуміння виникають. Як буде з тими абонентами, які, наприклад, от в мене сусід, вони не живуть тут, в них це як дача, але вони кожен місяць платять 58 гривень за доставку газу на основі тих приладів, які в них наявні. Здається, ні, не 58, 72 гривні, здається. Ну, 72 гривні, здається, не дуже велика сума, але якщо взяти за рік, це 1000 гривень.
Ну, лишніми вони ж людям точно не будуть, а газом вони майже не користуються. Там вони за рік 4-5 кубів випалюють всього. Як буде з такими людьми, що їм буде ця комісія казати, чи залишить це фактичне використання, слідкуємо за цим, за цією постановою, так, щоб розібратися разом з вами і щоб донести до вас інформацію, щоб люди, які то так не проживають, але все рівно платять за доставку газу, знали, навіть ті, хто виїхали, дуже багато запитань до мене: Саш, я там виїхав за кордон 2 роки тому, чи платити за доставку газу? Зараз, да, треба платити, бо якщо ви не будете платити, вам просто відріжуть газ. І ви приїдете, і щоб врізатись назад в нього, це будуть бешені суми, там космічні просто. Тому платити зараз то обов'язково. Тому, щоб слідкувати разом зі мною, робимо просту дію, долучаємося до каналу, натискаємо кнопочку підписатися під цим відео. Я буду далі спостерігати за цією постановою. В загальному мені тенденція подобається. Подобається в тому плані, що все стає чітко, прозоро, зрозуміло. Єдине, що не забувайте подавати показнички, тому що тепер плата не лише за газ буде нараховуватись по показничках, а й за доставку. Тому не забуваємо подавати показнички, щоб вам не нарахували там щось лишнього, або не було такого, що вам там 2-3 місяці підряд не дораховували, а тоді як бахнули таку суму, що ого-го. І ти такий думаєш, що лучше б я подавав показники і ті місяці перекрив, бо вже немає чим заплатити. Да. І така, і така ситуація буває. Тож, я спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі. Но змін дуже багато, є з чим розбиратися, тому давайте розбиратися разом.